Інформаційний рейд на Намиві.
Висока температура спонукає наших громадян виходити до водойм.
Миколаївцям розповіли про безпеку на воді. Миколаївщину відвідала делегація з Британії та Естонії.
Ми відкриті абсолютно для всіх.
Які новини від міжнародних партнерів? Дмитро Лубінець у Миколаєві.
Ми повинні завжди працювати заради людей і для людей.
Що відомо про мету візита омбудсмена? Сьогодні п'ятниця, 12 липня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня і головних подій в Миколаєві та області. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Вітаємо! Цієї ночі силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено один безпілотник «Шахед». Також ВОВА повідомляють, що вчора близько опівночі російські окупанти завдавали артобстрілів по Куцурубській громаді. Постраждалих немає. СБУ оголосила підозру командувачу Південного округу військ Нацгвардії РФ Ігорю Турченюку, який в 2022 році очолював окупацію Миколаївщини та Херсонщини. Про це повідомляє Генеральна прокуратура України. Саме до липня 2022 року його 12-й загін спеціального призначення Росгвардії забезпечував окупаційний режим у Снігурівці та Баштанському районі. Інші його загони виконували такі ж завдання в захоплених населених пунктах Херсонщини. Дії підозрюваного призвели до загибелі понад 2000 осіб, знищення цивільних об'єктів і незаконного вилучення майна. Турченюку інкримінують ведення агресивних воєнних дій. Йому загрожує до 15 років за ґратами. Пожежі продовжуються. Чергове масштабне загоряння сухої трави поблизу Балабанівського лісового урочища довелося ліквідовувати рятувальникам 11 липня. Вогонь охопив близько 5 гектарів. Для його приборкання знадобилося кілька годин, а також допомога лісників, працівників Миколаївського глиноземного заводу та жителів прилеглих сіл. Також вчора вогнеборцям Миколаївщини довелося гасити пожежі пожнивних залишків, чагарників, лісосмуг в межах всього району. Всього зафіксовано 37 пожеж. До їх ліквідації залучалися сотні людей та десятки одиниць спецтехніки. Не плавати нетверезими та не пірнати у невідомих місцях. Співробітники поліції та ДСНС провели інформаційний рейд по зоні відпочинку у мікрорайоні Намив. Вони нагадали миколаївцям правила поведінки та можливі ризики. Як відреагували містяни, бачив наш Сергій Лисюк.
На території цього пляжу нещодавно відбулася надзвичайна подія, пов'язана із втопленням, загибелью малолітньої дитини.
Інформування щодо особистої безпеки – саме такою була основна мета профілактичного рейду у мікрорайоні Намив. Начальник відділу ювенальної превенції Сергій Демідов каже, це місце залишається найпопулярнішим серед миколаївців для відпочинку на воді попри повномасштабне вторгнення Росії. Нині цьому сприяє і аномальна спека.
Висока температура, яка спонукає наших громадян виходити до водойм, на відпочинок для того, щоб покупатися у водоймах, знизити, скажімо так, температуру свого тіла. Та все ж на сьогоднішній день діє заборона на території міста Миколаєва щодо купання у місцевих водоймах.
Рейд правоохоронці проводили спільно із співробітниками ДСНС. Рятувальники роздавали громадянам інформаційні матеріали.
Нагадуємо про заборону купання у стані алкогольного сп'яніння, нагадуємо про те, що заборонено пірнати у малознайомих місцях, також про те, що у Миколаївському районі визначено одне місце для купання – це Новоодеський міський пляж. Заборона на купання діє у зв'язку з тим, що дно є необстеженим, там може бути мінна небезпека. Також у зв'язку з тим, що на невизначених місцях для купання, для відпочинку відсутні рятувальні пости, а це означає, що у випадку надзвичайної ситуації відсутня екстрена допомога.
На жаль, за нехтування правилами безпеки вже з початку року деякі мешканці області поплатилися здоров'ям та навіть життям.
З початку року на території Миколаївського району загинуло 5 осіб, з них одна дитина, 11-річна. Щодо всієї області, то з початку року сталося 18 надзвичайних подій, із них 16 осіб загинуло і одна із них дитина.
Миколаївці позитивно оцінили інформкампанію поліцейських та ДСНСівців. Кажуть, правил безпеки на воді дотримуватимуться.
Звичайно, особливо з алкоголем. Ну, це, звичайно, потрібно дотримуватись. Тут же ж от діток багато. Через війну також треба слідкувати. Ми і дотримуємося, тобто ми виїжджаємо, ну, на пару годин сюди.
Это очень корисно, да. И иногда ходим на рыбалку так с товарищами. Трошки ловим рыбку. Вот а главное не это самое, сотку не тянуть. А то все остальное, все мы придерживаемся правил всех.
Правоохоронці та рятувальники регулярно наголошують, всі рекомендації прописані виключно для попередження надзвичайних ситуацій на воді, тож до них варто дослухатися. А бажано взагалі не купатися у невідведених для цього місцях та не займатися риболовлею у миколаївських річках.
Хотів би, користуючись нагодою, звернутися до батьків, у тому числі тих, які відпускають своїх дітей самостійно до водойми. Хотів би просити їх в жодному разі не вчиняти такі дії. Перебування дітей на воді повинно бути виключно під наглядом дорослих осіб.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. Намагались оформити документи для нібито законного перетину держкордону. У Миколаєві поліцейські викрили двох ділків. За винагороду в 6 тисяч доларів зловмисники пообіцяли знайомому оформлення фіктивних документів з подальшим оновленням даних у ТЦК щодо звільнення від військової служби. Як повідомили в Нацполіції, фігурантів затримали одразу після отримання грошей. Нині слідчі повідомили їм про підозру. Фігурантам загрожує до 9 років ув'язнення.
Миколаївщину відвідали представники посольств Великої Британії та Естонії. Приїзд делегації пов'язаний з діяльністю Міжнародного фонду «Партнерство за сильну Україну», який займається відновленням регіону. Більше про подію, а також підсумки візиту міжнародників розкаже Олександр Матюшенко.
11 липня Миколаїв вперше відвідали представники політичного комітету фонду «Партнерство за сильну Україну». Це спільна донорська програма України та 7 держав-партнерів, які реалізують проєкти в деокупованих і прифронтових громадах. Під час візиту вони провели розширену зустріч з керівництвом області та міста.
Посли країн Великобританії та Естонія. Ми проговорили можливе взаємодії та нарощування допомоги з боку країн. Дуже приємно, що діалог відкритий, простий.
Окрім Британії та Естонії, членами фонду є Канада, Нідерланди, Сполучені Штати Америки, Фінляндія, Швейцарія та Швеція. Наразі їх напрямками роботи є підтримка Державної служби з надзвичайних ситуацій, регіональних і місцевих органів влади. Фонд долучається до проєктів із громадської безпеки, процесів відновлення державних послуг, комунальних служб та інфраструктури.
З початку повномасштабного вторгнення тут, в Миколаєві, для відновлення лікарні, для відновлення шкіл, для гуманітарної допомоги. І зараз ми хотіли би почути потреби на майбутнє, як ми можемо підтримувати громади, наприклад, з культурними центрами, з розвитком економіки.
ФПСУ розпочав роботу на Миколаївщині навесні 2023 року. Робота ведеться з 6 громадами – Галицинівською, Шевченківською, Первомайською, Баштанською, Снігурівською та Миколаївською. Зокрема, в обласному центрі фонд реалізував 15 активностей за різними гуманітарними напрямами на загальну суму 302 тисячі фунтів стерлінгів.
Провели зустріч, поговорили з послами про питання, які є нагальними в області і в місті. Я повідомив про головну проблему, нашу проблему з водою, поділився деталями про те, що ми зараз шукаємо фінансування і, власне, про те, що потрібно зосередитися над цими проектами. Проговорили конкретні проекти з організацією, яка буде зв'язковою між урядом Великобританії і Україною. Налагодили такі ділові зв'язки, які будемо використовувати в найближчому часі.
Коло держав-партнерів, які долучаються до відновлення регіону, поступово розширюється, наголосив очільник області Віталій Кім. Пріоритетну роль в цьому процесі належить Данії, проте Миколаївщина відкрита до діалогу з усіма охочими допомогти.
Це нові стосунки, які по програмам будуть розвиватися. Це залежить від нас всіх, як ці стосунки будуть розвиватися. Тому ні, ніякої зміни стратегії в нас нема. Ми відкриті абсолютно для всіх. Данія просто взяла шефство, і вона сама ініційована більше уваги до Миколаївського регіону, тому що це домовленість між президентом та прем'єр-міністром Данії.
У фонді «Партнерство за сильну Україну» відзначили, що загалом на Миколаївщині вже встигли реалізувати 41 проєкт на суму в понад 1,5 мільйона фунтів стерлінгів. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський, Сергій Лисюк. Новини на телеканалі «Март».
Інспектори Херсонського рибоохоронного патруля показали результати чергового рейду заповідною зоною національного парку Нижньодніпровський. В акваторії корабельного району Херсона вдалося вилучити 4 раколовних ятери, в яких знаходилася сотня раків, соми і тарані. Завдяки діям правоохоронців вдалося уникнути збитків рибному господарству на суму 232 тисячі гривень. За 3 роки відкритого ринку землі на Миколаївщині продано понад 26,5 тисяч гектарів землі. Це найвищий показник на півдні України згідно аналітичної системи Open Data Bot. Цьогоріч за перші 6 місяців у регіоні придбали ще 4,5 тисячі гектарів. Середня вартість одного гектара склала трохи більше 34 тисяч гривень. Відзначимо, що найбільш популярними в Україні залишаються угіддя Полтавщини. Там продали понад 60 тисяч гектарів. Згідно даних аналітиків, наразі лише чверть угідь змінюють власника через купівлю-продаж. Нагадаємо, ринок землі запрацював в Україні з літа 2021 року. Сьогодні Миколаїв відвідав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він зустрівся з представниками міської та обласної влади, а також родинами військовополонених та зниклих безвісти захисників. Детальніше про це дивіться у матеріалі далі. З робочим візитом до Миколаєва завітав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він зустрівся з представниками влади області та міста, а також родинами військовополонених та зниклих безвісти. Зокрема, говорили про стан дотримання прав військовослужбовців та ветеранів війни на Миколаївщині.
Ми захищаємо права діючих військовослужбовців, правоохоронців, ветеранів, права військовополонених, родин військовополонених, осіб, зниклих безвісти. В цьому департаменті у мене діє спеціальний підрозділ, який займається фізичним поверненням громадян України з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України.
За словами омбудсмена, контролювати ситуацію з дотриманням прав людини по всій Україні самому доволі складно. Саме тому було прийнято рішення визначити регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На Миколаївщині ним став Спартак Гукасян.
Ми повинні завжди працювати заради людей і для людей. І сьогодні закони і права людини – це є верховенство того, що каже про демократичне суспільство, яке рухається в правильному напрямку. Миколаївська команда приєднується до команди Офісу уповноваженого, який другий рік вже впевнено тримає шлях на утриманні і встановленні прав людини.
Представник омбудсмена має покращити комунікацію та зробити контроль за дотриманням прав людини більш якісним, адже саме конституційні права є невіддільною частиною суспільства в усі часи та за будь-яких умов. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 13 липня. Вранці у Миколаєві небо буде ясним, а вдень можлива невелика хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 38 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 33%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.